Ого, скільки?
Puisqu'en fait, ça devient de plus en plus.
Давай, давай. Всім привіт! Ми зараз рухаємось по вуличкам Бордо. І сьогодні ми вибрали нетипову локацію для зйомки, а саме науковий експеримент. Це не музей, це не якась там історична будівля, це щось нове. І насправді, коли ми йдемо, ми до кінця ще не знаємо, куди ми йдемо. Що нас зацікавило і чому ми вирішили туди піти? Фотографії. Ми знайшли на гуглі дуже прикольні фото різних людей, дітей, які досить таки щасливі, неподільно щасливі в цій кімнаті. Тож, будемо про це розказувати, показувати і надавати свої власні коментарі, як це було і чи дійсно це якийсь експеримент, чи це, <laughs> чи це просто заманушка для туристів. Так, знаходиться на Сан-Катрін, найвідоміша, найдовша вулиця Бордо. Ось так ми йшли з тої сторони, з, зі сторони набережної, і нам треба завернути в цей дворик. Так, і одразу потрапляємо на вхід до ось нашого, нашої виставки. Зараз я запитаю у дівчини, і вона мені дуже все пояснить, як все це влаштовано. Бо вони називаються музеєм, а зазначено на всіх Google позначках, що це експозиція. От я хочу дізнатися. Так. Угу.
Доброго дня! Вся експозиція триватиме приблизно півтори години. Вона охоплює широкий спектр наукових тем, зокрема космос, здоров'я, статичну електрику, віртуальну реальність та інші. Кожну зону супроводжуватиме фахівець, тож ви матимете змогу ставити питання і дізнаватися більше безпосередньо у науковців. Також експозиція передбачає високу інтерактивність. Ви зможете торкатися експонатів, випробовувати, наприклад, карту е, реальності або механізм для зчитування мозкових хвиль.
Juste le... Oui, d'accord.
Нам дають аудіогід і пояснюють, як ним користуватися.
C'est super, c'est très bien.
Так, я трішки розкажу, що нам пояснили. Нам дали аудіогід. Тут є, немає, звісно, української, але є російська і англійська, і все у нас тут, звісно, французькою. Все це у нас все, що відбувається, воно коштує сорок дев'ять євро. Так, не шокуйтеся, я сама була. Це, мабуть, найдорожчий музей, який ми відвідували взагалі. Е, взагалі. <laughs> Так, що у нас має бути? У нас має бути півтори години якоїсь інтеракції, тобто залучення. Ем, все це придумано завдяки вченим. І науково можна ставити експерименти над собою, над тілом, і піднімається питання, як завжди, екології, екології і щось там, і з чого. Ми ще подивимося по чату джі пі ті більше інформації. І наостанок нам дали ось такі жетончики. Це жетончики для віртуальної реальності. Це капсули, в яких ти сідаєш, надягаєш шоломи і тебе погружають в якусь специфічну атмосферу. Ти можеш щось відчувати або щось бачити. І це за додаткові кошти, тобто ми заплатили за кожен жетончик по вісім євро. Тобто шістнадцять євро – це у нас е, інтерактив і тридцять євро – це музей.
Я дуже раджу переглядати ціни онлайн, тому що іноді це вигідніше, ніж купувати по місцю.
Цей музей, він ще відкритий, він третій, він ще відкритий в Парижі, в Ліоні і ось третій в Бордо.
Donc, comme je vous ai dit, c'est une heure trente de visite. Vous allez euh, découvrir plein de thématiques différentes. N'hésitez pas si vous avez des questions à les poser. Euh, parce
Так, перший зал, який ми тут бачимо, взагалі про планети, про космос. Взагалі всі гіди ходять в цих таких толстовках НАСА.
Скільки я буду важити на Луні? Я буду важити п'ять кілограм.
Ти будеш важити на Луні п'ять кілограмів, якби ти полетіла на Луну. Так, ну добре, на Луні ти п'ять кілограмів, а на Марсі?
Один.
Почему?
Я
<laughs> Добре, на Юпітері. Там тобі зразу знижку дали нуль нуль чотири. Ого, скільки? сімдесят шість?
Пора худеть.
<laughs> Що то він з ума зайшов, глянь. Він постійно тобі там то збавляє, то підвищує градус. Не без конфуза. Нам дали ось таку штучку, це аудіогід. І вона каже, ну ви ж просто там типу притуляєте, вот, і ви все чуєте зразу. Ми ж підходимо до цієї штучки.
Ви кажете, ви ж чуєте піп? Я говорю, да, я чую. А тепер, говорю, притуляйте. Я притуляю, а там нічого. А вона каже, о, слухайте, а це ж єдина штука, яка не працює. Я сподіваюся, що в науковому музеї починять цю пікалку, і у нас буде все-все працювати зразу со старта.
Hop là. Ensuite, on fait passer derrière. Et il y a des sangles sur le côté qui permettent, comme je disais, d'ajuster un petit peu la taille. C'est bon pour toi?
Bah oui.
Super.
В общем, ми були зараз в кімнаті, нам наділи окуляри такі великі і включили проектор, який став позаду мене. І ми дивилися про планети. В цьому відео ти наче тонеш, і ти бачиш ці планети, ти вращаєшся. До речі, дітям спочатку запитали у Злати, який вік. Вона сказала, їй десять, і після цього кажуть, типа, ні, тобі не можна надягати, ти можеш, тебе може бути закружитися голова, тобі може почути, почувати себе не дуже добре. Вона каже, ні, я хочу спробувати. І я говорю, так, я візьму відповідальність. І, слава Богу, той хлопець, який нам все показував, він каже, ну, добре, тоді я дозволяю, але якщо ви там щось почуєте, там себе недобре, одразу знімайте маску. І я, звісно, зрозуміла, чому. Бо тому що, коли ти надягаєш, ти наче, тобто ти дивишся вниз зорі, вгору зорі, вправо зорі, зліва зорі, і ти втрачаєш відчуття балансу, відчуття стабільності. Тому так, це цікаві відчуття. І саме відео, воно про планети, але ну, класно, якби дітям показували таке, дійсно, вони могли б більше зацікавитися, тому що ці, ці картинки в книжці, вони не передають цього масштабу, масштабу цієї галактичної системи. А зараз ми прийшли в нову секцію, яка пов'язана з морем.
Зізнаюсь чесно, саме цей зал справив на мене найменше враження. Можливо, причина у великій кількості інформації, яку фізично не встигала обробити, а можливо, у простоті експериментів, які не викликали особливого захоплення. Вони радше демонстрували вже відомі речі, ніж надихали на відкриття чи питання. І хоча в цьому просторі точно є своя цінність, особливо для дітей або тих, хто тільки починає знайомство з природними науками, мені особисто хотілося б більше залучення, більше практичного досвіду, доторкнутися, перевірити, зрозуміти через дію, а не лише через питання чи спостереження.
Пара кадрів, які я залишаю тут, передають лише короткий фрагмент історії, яку можна побачити в цьому залі.
Et bien sûr, si je veux ouvrir, ils ont une tête un peu particulière, ces blobfish. Et ces blobfish, du coup, on va les trouver entre violet.
Але, мабуть, саме тому я ще більше ціную ті музеї та простори, де інформація не просто передається, а проживається.
Se passer avec le corps du blobfish lorsqu'on le remonte à la surface. On va pas le faire exploser. Mes collègues qui va arriver. Dans cette salle, il y a plusieurs façons de stimuler son cerveau. Vous avez derrière vous une salle du yoga du rire dans laquelle il y a des petites animations pour y faire le plein de dopamine, qui est une molécule du bien-être.
Exactement, on va ce truc-là, sauf que nous, ce sera euh, sous forme de bandeau, donc pas besoin de venir avec.
Те, що ви зараз бачите, це нейрофідбек або біофідбек.
Vous allez pouvoir commencer à prendre les électrodes qui sont juste derrière vous.
Це такий метод тренування мозкової активності за допомогою електроцефалографії.
Et
На голову, зазвичай лоб або потилицю, надягають пов'язку або сенсори, які зчитують електричну активність мозку, хвилі.
donc comme une lampe frontale. Et du coup, à votre avis, qu'est-ce qu'on va aller mesurer euh, dans votre cerveau?
І ці дані в реальному часі візуалізуються на екрані.
Je sais pas. Alors, qu'est-ce qu'on a dans le cerveau comme, euh, comme cellule?
То навіщо це роблять? Для тренування концентрації, пам'яті, творчості, для зменшення тривожності або проблем зі сном, для підвищення усвідомленості, як у медитації.
Qu'est-ce qu'on peut avoir? Là, on dit qu'on en a pour se cogner la tête. Tu sais ce que c'est? Non? Eh bien, en fait, ce sont les neurones. C'est les neurones.
Що ж ми бачимо на екрані?
En fait, les neurones, comment ça fait?
Це хвилі, це активність мозку у вигляді альфа, бета, тета або дельта хвиль, розквітання дерева, квітки чи іншої візуалізації.
C'est oui, les neurones finalement. En fait, on a des phases où on va avoir une, une euh, activité du cerveau assez importante et euh, le reste du temps sera du sommeil profond où l'activité sera plutôt faible.
Це зворотній зв'язок. Тобто, коли твій мозок досягає певного стану, наприклад, спокою або концентрації, програма візуалізується як розквітання, дерево росте, квітка відкривається і таке інше.
Mais pendant ce temps-là, en fait, on aura une énorme synchronisation des neurones entre eux. Et ça, ça va créer des ondes delta de grande amplitude et euh, de faible fréquence.
Це може виглядати дуже магічно, але працює на основі простого принципу.
Et donc nous sommes mesurant différentes ondes comme ça que l'on va pouvoir justement créer ce genre d'œuvre d'art grâce à vos cerveaux.
Отже, мозок вчиться керувати своїм станом завдяки візуальному звуковому підкріпленню.
Et euh, du coup, j'ai parlé qu'il y avait une électricité dans notre cerveau. deux, trois, quatre, et on expire.
Цей досвід був водночас науковим і дуже особистим.
un, deux, trois, quatre.
Я наче спостерігала за внутрішнім світом, перетвореним на анімоване зображення.
On inspire. un, deux, trois, quatre.
Виявилося, що навіть наші думки, емоції, настрій можна візуалізувати, і з цим можна працювати.
On bloque. un, deux, trois, quatre.
Це не лише про технологію, це про усвідомлення, про зв'язок розуму і тіла, про те, як ми можемо вчитися заспокоювати себе не лише інтуїтивно, а й з допомогою науки.
Et on expire. un, deux, trois, quatre. On inspire. un, deux, trois, quatre. On bloque. un, deux, trois, quatre.
Дійсно, зовсім інша квіточка виходить.
Et on expire. un, deux, trois, quatre.
Інші кольори.
On prend une dernière inspiration. un, deux, pour observer le résultat. Et euh, voici la nouvelle fleur que vous avez faite. Donc, euh, on a le gros pistil. Les gros pistils, c'est tout simplement en fait le, le, ce qu'il y a au centre des fleurs, les boules jaunes. Et ça, c'est selon la concentration euh, des, des personnes, tout simplement.
Отже, гід робить свої останні зауваження, і ми переходимо до наступної кімнати.
І після релаксації нас закрили просто в кімнаті. От, і тут стоїть екран. Ми з Златою нічого не розуміємо, але тут просто взаєм- взаємодія з...
Воняет. Тут воняет.
Тут воняє, да, це правда, тут воняє, це закрита малесенька кімната. І тут стоїть просто екран, і ми поки що не розуміємо, що буде далі.
Ось такий екран, і тут вони <laughs> щось ржуть. Я зрозуміла, здається, ми тут повинні реагувати на сміх. І, до речі, подивимося, як ми реагуємо на сміх. Ну що, поїхали? Бачимо. Танці. Fête danse improvisée. А, треба закрити очі і представити, як танцюють.
А, ты, ты нет, ты должна цей, э, засмеяться, чи я буду танцевать. <laughs> Ну что, блин, ничего, я, я стесняюсь.
Чего? Ні, чого, я не понимаю просто, що? Ага.
Нет.
Так.
Ну, я не понимаю.
Ну ні, ти хорошо танцюєш, просто мені не смішно.
Ну, давай ты потанцуешь, я хочу.
Тобі смішно? Йому смішно, по-моєму. Окей. Все?
On va tester votre résistance à la douleur ou euh, comment vous ressentez la douleur, tout simplement.
У цій частині експозиції відвідувач лягає на спеціальне ліжко, поверхня якого вкрита сотнями дрібних пластикових голок.
Donc n'hésitez pas à aller vous coucher dessus euh, bien euh,
На перший погляд воно нагадує інструмент для тортур, але насправді це ігольчастий масажер, створений для стимуляції біологічно активних точок на тілі.
Це можна лягти, так? Це, я думаю, я не думаю, що це прям сильно, Злата.
Такий вплив покращує кровообіг, знижує м'язову напругу та сприяє глибшому розслабленню.
Вони ж не хочуть собі проблем. <laughs> Давай, давай. Та ти швидше, щось ти так довго.
Відчуття можуть бути незвичними, але багато хто вже через кілька хвилин починає відчувати тепло, спокій і
Я в тебе вірю.
Et après, essayez de te, de
легкість у тілі.
Давай, лягай.
te coucher.
Ну, що там?
Чуть-чуть.
Non?
Ні?
<laughs>
Ні. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Donc ça donne.
Так, ну що, вона знову запустила в темну кімнату, Злата вже вляглася, бо я взагалі нічого не видно. Це я тільки бачу оце фігуру вовка якогось таке.
Це пуфики.
Вовка, чи хто це?
Можливо, він живий.
А вдруг він живий, то він не рухається, да. Але рухається небо. Сяйня.
Полюс света.
А, полярне сяйво, так.
А тут у центрі кімнати розміщено сферу, всередині якої безладно рухаються світлові хвилі.
Так, а ти? Може?
Щойно людина торкається її поверхні, хвилі миттєво змінюють траєкторію і починають збиратися в один пучок, ніби реагуючи на дотик.
Нічого не відбувається.
Це наочно демонструє принцип взаємодії людського тіла з електромагнітними полями або хвильовими процесами. Експонат створює відчуття керування енергією лише силою присутності, водночас красивий, загадковий і науково обґрунтований.
Надо ж понять, що це.
А, я все не все.
Так, Злата знаходиться тут, а ми її бачимо ось тут. <laughs> Отлично. Отак, отак. Що далі? Марі Кюрі. Так.
О, вот она.
А. Ого, сорок тисяч вольтів.
Alors du coup, il y a des
Боже милий.
euh, qui peuvent t'absorber, hein, par exemple. À l'estrade, tu peux monter sur la marche ici. Vas-y. Et tu vas pouvoir poser rapidement tes deux mains sur la sphère à plat. Tu l'attrapes comme si c'était un ballon et tu laisses tes mains dessus. Ok?
Ça...
Ça va rien faire, t'inquiète pas.
У цій зоні відвідувач може доторкнутися до металевої кулі, з якої поступово накопичується електричний заряд.
Vas-y, tu peux l'attraper comme un ballon. Est-ce que t'as un peu peur? Tu vas mettre tes mains sur les miennes alors. Tu vas rien ressentir, ok?
Після кількох секунд волосся на голові починає підніматися догори, і це результат дії статичної електрики.
Vas-y. Vas-y. Tu peux mettre tes mains sur les miennes, tu vas rien ressentir. Vas-y, vas-y.
Кожна волосина отримує однаковий заряд і відштовхується від інших.
Super. Tu peux t'avancer un petit peu. Parfait. Est-ce que tu peux secouer tes cheveux, s'il te plaît?
Таким чином створюється ефект електричної зачіски.
Vas-y, secoue, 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 secoue.
Такий дослід наочно демонструє, як працює електростатика і як тіло людини може накопичувати та передавати електричний заряд.
Est-ce que tu vois ce qui se passe sur tes cheveux dans la sphère? Est-ce que vous voyez ce qui se passe sur ses cheveux? Donc là, tes cheveux, ils sont en train de se... Ok. Donc là, chacun de tes cheveux est chargé négativement. Deux charges de même signe, elles se repoussent. D'accord? Si on fait le test avec un aimant... T'as vu? Regarde. Ça fait un éclair, mais ça fait pas mal du tout.
Non, j'ai...
Хімія.
Ah, c'est, ça peut être des coutons mouillés.
Non. Ça va être un aliment, quelque chose qu'on peut manger. Vous avez probablement déjà mangé cet aliment. Ça va être du chou rouge.
Mmh.
Le chou rouge, quand on va le faire cuire, quand on va le mettre à bouillir, il va donner cette couleur bleue dans l'eau de cuisson. Cette couleur bleue, elle est intéressante parce qu'elle marque la à l'intérieur des anthocyanes. Tu prends quelques cristaux, tu le mets à l'intérieur, tu mélanges.
В цей раз ми дійсно побачили хімічну реакцію зі зміною кольору.
Et ça devient rose puisque dans un milieu acide, les anthocyanes changent de couleur et deviennent quelque chose que vous avez vu précédemment dans le musée, c'est l'acidification des océans.
До рідини додають кілька крапель іншої речовини і буквально за секунду розчин змінює колір. Наприклад, із прозорого стає яскраво-синім або рожевим.
Avec le réchauffement climatique, le fait qu'il y ait de plus en plus de C O deux qui est produit, les océans s'acidifient à cause du C O deux.
Така реакція відбувається внаслідок зміни P H середовища або окисно-відновних процесів. Це візуальний приклад того, як навіть невелика хімічна взаємодія може кардинально змінити властивості речовини.
Et comment on peut vous ici? Alors moi, pour le manipuler, ce C O deux, je vais avoir un gant.
Parce que, en fait, ce C O deux, il est extrêmement froid. Le C O deux, nous, on le connaît sous forme gazeuse, c'est ce qu'on va souffler quand on respire. Mais si on le refroidit à une température inférieure à moins soixante-dix-huit degrés à l'intérieur, qu'est-ce qu'on va observer? On observe un changement d'état sous forme gazeuse et il va sortir de l'eau. Ce que tu vois, c'est pas le C O deux. Qu'est-ce qu'on observe? C'était bleu et c'est devenu violet, puisqu'en fait, ça devient de plus en plus vaisselle. Et je vais mettre également de l'eau chaude.
А це захопливий хімічний дослід, відомий як слоняча зубна паста, який створює ефект виверження вулкана.
Quand je vais mettre ma glace carbonique à l'intérieur, qu'est-ce qui va se passer?
У цьому досліді до миючого засобу додають гарячу воду, потім спеціальний реагент. І відбувається бурхлива реакція, суміш починає пінитись.
Le produit va faire tout à fait comme là parce que j'ai mis du liquide vaisselle à l'intérieur.
Вона виривається вгору у вигляді густої паруючої піни, наче мініатюрне вулканічне виверження.
Des bulles, de la mousse qui est créée. Je vais essayer de garder un petit peu le gaz à l'intérieur et quand j'enlèverai la main, tu pourras toucher les bulles.
Це приклад екзотермічної реакції, під час якої утворюється кисень і тепло, що спричиняє швидке розширення мильної піни.
Tu peux toucher les bulles, vas-y. Tu peux venir attraper les bulles. Tu vas sentir que ces bulles, c'est intéressant. N'hésite pas à les attraper, hein.
О, гаряче.
Ces bulles, c'est rigolo parce qu'elles sont chaudes, mais à l'intérieur, il y a des tout petits points froids. Tu les as sentis, les points froids?
Oui.
Ces points froids, en fait,
О, оце у нас тепер таке очікує. Можеш повторити, що ти хочеш?
Оці цю фігурку аксолота.
Аксел... Хто він такий?
Аксілот.
Ну, хто він?
Знаєш оцього дракона з е, фільму «Приручить дракона»?
Да.
Це аксілот. У нього морда аксілота.
З нього скопірували, да, все в фільмі?
Ну, але ж там от в акваріумі це до аксілот був. Плавав.
Ясно. Я його, да, засняла, але я просто не очікувала, що така буде підстава. <laughs> Ось так він виглядає, да, до речі. Ми будемо з Златою. Що ми обираємо? Що це?
Ice Flying.
Та ти що? Може, щось таке більш нейтральне, ні?
Ні.
Окей.
Sauver la ville des
Також ви можете купити плазмабол, різні літачки, різні моделі літачків. Також ви можете купити, що це? Якісь лічинки. Я взагалі не розумію, що це.
Це така
Лічинки. Це що це таке?
Це личинки.
А зараз почнеться мій найстрашніший досвід в житті з віртуальною реальністю, бо я раніше не знала, наскільки віртуальна реальність впливає на мозок. Отже, під час віртуальної реальності ми дійсно віримо в те, що ми бачимо і відчуваємо, навіть якщо це штучно створене середовище. У ві ар формується так званий ефект присутності, мозок починає діяти і реагувати так, ніби перенісся в інший світ. Це одна з головних причин, чому ві ар може викликати сильні емоції від захвату до страху.
Спеціально вибрала таке. Мама мія, херню, то мені не подобається. Злата. Ти нащо таке вибрала? Я наполовину закриваю очі, це нормально вообще. О, Боже. Фу, кошмар.
ві ар може використовуватися не тільки для розваг, а й для терапії фобій, навчання, бо мозок краще запам'ятовує пережитий досвід, і також для розвитку емпатії.
Е, так, розслабляємося, розслабляємося, розслабляємося. Е, це просто каша, імітація, це нічого.
ві ар-симуляції життя в тілі іншої людини. Да, і таке існує.
О, Боже. О, Господи. О, о Боже. Мене так нормально тошнить. А. Що, нас вивели з того музею після оцих всіх качалок. У мене кружиться голова, чесно. Мені хочеться щось солодке, я наче стресанула за власні кошти. <laughs> Я не можу сказати, що а, зараз... Е, я зараз просто в шоці. Мені треба трішечки заспокоїтися, потім я дам свій коментар. Коментар.
Мені понравилось, особливо останнє.
Ага, понятно. Які тут працюють, вони просто душки. Сам музей закривається о дев'ятнадцятій годині. Це двадцять, і всі зали ми відвідали. В дев'ятнадцять тридцять ми тільки вийшли. На секундочку, вдумайтесь, це взагалі не типова історія для Франції, де музей закривається зазвичай, ну, як положено, в дев'ятнадцять, а ми вийшли тільки в дев'ятнадцять тридцять. Всі співробітники були на місцях, вони все зробили, все як слід. Нас ніхто не виганяв, не піджи-, не, ну, не пришвидшував нас, щоб хотіли там відвідати, все було виконано. Молодці.